Ми ходимо з вами на роботу, в найм, на панщину. Це рабство, друзі мої. Ми туди ходимо, ми туди інвестуємо свій час, ми туди віддаємо своє життя. Ми вважаємо, що це наша робота, наш банк, наша фірма. Неважно, скільки ти сьогодні заробляєш, цифра взагалі не грає ролі. Ти сьогодні ходиш на роботу для того, щоб та система существовала. Но без нас ні одна фірма, ні один завод работать не буде, ні одна установа, ні одна. Ми туди віддаємо своє життя, свої знання, ми вчимось півжиття, щоб колись десь работать на когось. Да? Скажіть мені, будь ласка, ви відчуваєте, що ви являєтесь там головною фігурою, що ви там являєтесь суперкрутим інвестором свого времени, свого, своєї житті туди? Вам точно хватає, вам точно дають стільки, скільки ви заробили? Я скажу так, я робив на декількох роботах, це я вже давно не працюю в наймі, я підприємець, але я пам'ятаю, що я пам'ятаю, я роблю скільки там, знаєте, таку оборотку делаю, да, я там фірмі приношу, допустим, мільйон, а мені платять там двадцять тисяч гривень. Да? То есть ви робите для фірми дофіга, но вам дають чуть-чуть. Слухайте, це справедливо? Да, так, ну, може, це і несправедливо, но так це є. І ти, давай подумаємо так, ти інвестор, ти інвестуєш своє життя в чиїсь бізнеси, в чиюсь, в чиїсь фірми, в чиїсь установи. Правда? Правда. Тобі там що дають? Тобі дають гроші. Ти береш ці гроші, куди ти їх діваєш? Ти інвестор, і ти несеш ці гроші в розницю за бензин, за лікарства, за комуналку. Ти віддаєш гроші туди. Весь апарат існує за твої податки. Тобто дивись, фішка в чому? Ти інвестор самий главний, туди ти життя інвестуєш, туди ти інвестуєш гроші. Що тобі залишається? Чи можеш ти не працювати, чи можеш ти жити спокійно? Я не про страховки, викиньте з голови. Все, я не буду вам зараз розказувати там про страховки, що там, ну, десять лет, то теж круто, но не про це мова йдеться. І тепер дивись, яка ситуація. Ти сьогодні, ти сьогодні не можеш ні остановитися, ти не можеш ні поболіти, ти сьогодні не можеш ні відпочити нормально. Ти постійно в оцих крысиных бігах. Всі так живуть, да, дев'яносто дев'ять процентів населення живуть так. Їх ці дві системи использують. Но чи так живуть люди, які мають вла-, які власниками являються Сільпо, які власниками ста-, являються ОККО, які я-, являються власниками якихось заводів, де ви працюєте? Так вони живуть, як ви? Конечно, нет. Я сейчас вам расскажу, друзья, про систему, про систему, в якій тебе розглядають як інвестора. Хто такий інвестор?